Цікава думка. А, зараз на будівництві. Хто знає, наскільки ефективно буде працювати, якщо керамограніт знаходиться, ну, тобто підвіконня знаходиться з керамограніту, і під керамогранітом це шагом плюс-мінус десять сантиметрів, від п'яти до десяти, шість міліметрів укладка труби, теплої труби, вона контролює температуру подачі по цьому контуру, і подоконник стає теплий і може відсікати тепло втратило або проходження холодної маси через вікно. Наскільки це ефективно, хто скаже? Є сенс це робити? От не знаємо, робити чи не робити, чи просто забити і зробити, як завжди роблять всі. Не робити просто теплість а, підвіконня, а зробити поли, ну, і ми як робимо, наприклад, стелі, теплі або холодні. Напишіть, будь ласка, в коментарях.